Добрий вечір, шановні телеглядачі. Працює телевізійна інформаційна служба «Край». Запрошуємо вас подивитися наш випуск. Розпочну з найголовнішої події сьогодні. Сьогодні в нашу область прибув глава Української греко-католицької церкви Мирослав Іван Любачівський. Він повернувся на рідну землю після п'ятдесяти трьох років своєї вимушеної відсутності. Два тижні тому ви мали змогу по львівському телебаченню дивитися перші кроки кардинала по українській землі. Ви бачили, як тисячі і тисячі львів'ян зустрічали і супроводжували його. Мало чим відрізнялися перші кроки Верховного архієпископа і по Івано-Франківщині. Мабуть, лише хіба що тим, що це для нього батьківська земля. Мирослав Іван Любачівський народився тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у місті Долині. З програмою перебування глави Української греко-католицької церкви в нашій області ви можете ознайомитися із наших газет. А я перейду до матеріалів на інші теми. Ось у мене в руках папірець, який багатьом із вас уже знайомий. Це картка споживача. Цей папірець буде нашою єдиною надією і опорою в цьому році. В всякому разі, без нього заходити у державні магазини просто нема ніякого смислу. Чим же ж керувалися міські власті, вводячи картку споживача? Інтерв'ю нашій програмі дав перший заступник голови міськвиконкому Зіновій Шкутяк. Васильовичу, е, яка потреба була в картках? Якщо коротко і е, настільки гарантовані оці картки, настільки люди, які будуть мати картки, гарантовані, що вони одержать той чи інший товар.
Ну, перш за все, треба виходити із того, із тої реального, реальної ситуації, яку ми маємо. А реальна ситуація сьогодні така, що товарної маси як такої е, дуже маленькі, маленька частина від тої потреби, яка нам потрібна. І тому, е, в принципі, буду, ми всі проти всіляких талонів і так далі. Хотілося б, щоб все було в магазині, щоб ми прийшли і вибрали, на вибір взяли. На жаль, цього немає, і тому приходиться вводити всякі обмеження. В тому числі таке одно із обмежень, як картка споживача, яка хоч Якимось е, мінімальним способом регулює розподіл товарів між жителями міста. І я ще так взагалі-то для наших івано-франківців, шановних, я говорю, що ці труднощі, які створюються в зв'язку з цим, значить, це труднощі нашого життя. І на, в другому випадку е, було би, ми вважаємо, що буде ще тяжче. Тому із двох бід ми вибираємо менше, тобто картку споживача. На рахунок того, наскільки це гарантовано, значить, гарантій нема ніяких. Гарантією для того, щоб картку, картка споживача була забезпечена, буде наша робота. І не тільки наша, скажімо, міськвиконкомі, а може навіть в меншій мірі, як в більшій мірі це робота в цілому промисловості міста, всіх нас.
Отже, в магазинах вільної торгівлі цими товарами не буде.
Значить, у магазинах вільної торгівлі цими товарами не повинно бути. Але якщо би створилася така ситуація, що товар якийсь буде, скажімо, накопичуватися, то там передбачено згідно ухвали міської ради, сесії міської ради, що в такому випадку буде регулюватися вільна продажа, якщо буде накоплюватися товар, який буде вже не йти по картці споживача.
І останнє запитання. Ви вже одержали картку споживача, Зіновій Васильович?
Я ще не одержав картку споживача. Ну, треба йти вже, воно поки що не було, не було часу. Та.
А тепер приємніша звістка. Після реконструкції почав роботу міський молокозавод. Можливо, ви вже це відчули. В ході реконструкції встановлено акумулятор холоду, який забезпечить належне охолодження продукції, а це, як ви розумієте, її якість, особливо в літній період. Повністю відремонтовано обладнання, введено нову лінію розфасування молока. Отже, в місті знову, будемо так вважати, нормалізувалося згідно фондів і заявок торгівлі, згідно графіків завезення, постачання молокопродуктами. У перший день після реконструкції у магазини, приміром, було завезено шістдесят тонн цільномолочної продукції, сметани, молока, сиру. А зараз подивіться наш репортаж. Вулиця Пушкіна у нашому місті стала останнім часом однією з найбагатостраждальніших. Як ви пригадуєте, ще восени минулого року вона була розрита, розкопана, і люди з розумінням до цього поставилися, адже розуміли, що необхідно міняти комунікації, прокладати нові комунікації для нашого ж блага. І ось знову пройшло буквально кілька місяців, бачимо, що ця вулиця розрита. Ви пригадуєте, як Приводили до порядку цю вулицю взимку. Тоді, коли випадав сніг, коли стояли морози, її асфальтували і покриття зробили таким, що маршрутні автобуси, водії маршрутних автобусів, по суті, відмовлялися їздити цією вулицею. І ось пройшло не так уже й багато часу, бачимо, знову вулиця закрита, знову розрита. Виявляється, що тепер е, хочуть тут міняти знову асфальтове покриття і е, поліпшувати тротуари. Ясна річ, що і це треба робити, але хіба роблять так справжні господарі? Невже не можна було в комплексі виконати усі роботи і прокласти комунікації, і заасфальтувати, так як належить проїзну частину, зробити тротуари? Можна вас на хвильку у вікно? Добрий день вам.
Добрий день.
Івано-Франківське кабельне телебачення. Уже другий раз за кілька місяців закривають вулицю Пушкіна в нашому місті на ремонт. Що ви можете з цього приводу сказати, як шофер ви ж тою вулицею їздили?
Та можу сказати по приводу цієї вулиці, що вони зробили раз по, е, по голольоду посипали асфальт, воно розтало, асфальт знов е, то, ну, поламався. Потім вже поставили асфальт, та бордюри не поставили нормально. А тепер вони почали робити бордюри. Це ж не робота, треба робити, вже робити, закрили раз, вже зробити дорогу толком, так як положено.
А тепер, як вона закрита, вам так зручніше об'їжджати її чи навпаки?
Та нам, коли вона закрита, нам погано об'їжджати, бо тут, тут, считайте, тут поворот, ця вулиці дуже вузенька, ну і там поворот, ми тіряємо, по три минути ми тіряємо, так як ми йдемо по тій вулиці по прямій.
Колись був такий жарт, що у нас в Радянському Союзі немає безробіття тому, що кожен працює так, щоб після нього і інший мав роботу. Але думається, що таке становище буде уже недовго, тому що ми йдемо нарешті до нормальної економіки. Нормальна економіка змусить кожного працювати на совість. У нашому місті працює творче об'єднання «Старт». Воно підготувало свою першу комерційну виставку – виставку творів сучасного мистецтва, де буде представлено значну кількість робіт невідомих широкому колу любителів творчості. Ця виставка буде працювати з понеділка в громадсько-політичному центрі, що по вулиці Радянській, сорок шість. Вона експонуватиметься лише тиждень, так що якщо ви хочете побачити ці оригінальні твори, то поспішайте. А ось двадцять другого квітня вперше в Івано-Франківську, та й, мабуть, в цілому в нашій області, там же відкривається виставка двадцяти двох робіт із серії «Поле Куликове» визначного майстра пензля Іллі Глазунова. Отже, найближчим часом нас порадують такими хорошими вернісажами.
Тепер ознайомлю вас із міліцейською хронікою і спортивною інформацією, але це ще не буде закінченням нашого випуску, так що подивіться його, будь ласка, далі. Отже, факт із міліцейських протоколів. О двадцять другій годині сорок п'ять хвилин на вимогу працівників шляхово-патрульної служби на вулиці Гетьмана Мазепи у нашому місті не зупинився автомобіль ГАЗ двадцять чотири десять, в якому були троє чоловік. Міліціонери наздогнали цю «Волгу» аж на вулиці Дадугіна біля станції техобслуговування. Водій і пасажири облишили «Волгу» і кинулися тікати. Наздоганяючи одного з них, старшина міліції Гедзюк після попереджувальних пострілів, які не подіяли на втікача, поцілив йому у ногу. Як з'ясувалося, поранений, а ним виявився двадцятирічний калушанин, разом із двома товаришами вкрав у Калуші «Волгу», яка належить тресту Івано-Франківськ-Буд. Його спільників теж затримано, ведеться розслідування. Завершилися змагання з вільної боротьби у залік спартакіади спортивних клубів вищих учбових закладів і технікуму фізкультури. На борцівському килимі спортивного комплексу «Олімп» проходили поєдинки у дев'яти вагових категоріях. Шість чемпіонських титулів завоювали борці спортивного клубу імені Руднєва, технікуму фізкультури і три чемпіони з команди Інституту нафти і газу. А загальну командну перемогу з перевагою у три очки здобули учні технікуму фізкультури, залишивши на другому місці досвідчених борців Інституту нафти і газу. Третє місце посіла команда медичного інституту. В комплексному заліку після п'яти видів програми спартакіади впевнено лідирує команда технікуму фізичної культури. Сьогодні ми відкриваємо вітальню телевізійної інформаційної служби «Край». У нашій вітальні, сподіваємося, будуть різні гості і політичні діячі, представники різноманітних партій, рухів, громадські діячі, ті люди, яким є що вам, шановні наші глядачі, сказати. Ми розраховуємо і на те, що в нашій вітальні будуть і творчі люди нашого краю, композитори, поети, письменники, виконавці, співаки. Сьогодні на першу зустріч таку ми запросили із Косова композитора, ім'я якого ще не настільки вам добре відоме, але його пісні, я впевнений у цьому, знає кожен із вас. Це Остап Гавриш із Косова.
Добрий вечір, Івано-Франківськ. Сурми зазоріли, коні одуріли, заступили сонце половецькі стріли. Лічить мати втрати, мила Стугмліє. Отака історія в пісні попеліє. Отака історія в пісні попеліє. Розкажіть мені, мамо, про вишні. Їх було так багато в саду. Були, сину, морози невтішні, а вони кого хочеш зведуть. Були, сину, морози невтішні, а вони кого хочеш зведуть. Є у мене дім, одіж і авто, ранок, вечір, ніч, є вишневий сад, це у мене вже не візьме ніхто, як мої літа не вернуть назад. Тільки раптом зазвенить мого серця тятива, як почую хоч на мить українські слова, на Україну повернусь через роки, через віки, устами вдячно притулюсь до материнської руки.
Отже, шановні наші телеглядачі, ви мали змогу переконатися, що дійсно Остап пише пісні, які кожен із вас знає, і, мабуть, багато із вас їх вдома часто і співають при тій чи іншій нагоді. А зараз я хотів би задати Остапу запитання. Остапе, ви пишете пісні в основному, так мені здається, такого філософського звучання, якогось житейського такого звучання. А чи не легше вам було б писати, скажімо, про любов, і тоді, можливо, ваша популярність ще більше зросла як композитора?
Ви знаєте, я є патріот свого народу, України. Не можу так дивитися спокійно, як наш народ зараз живе і бідує. І тому моя громадянська позиція як людини, як композитора полягає в тому, щоб робити зараз такі пісні, щоб вони могли сколихнути наш народ і пробудити його до совісті, до добра і нагадати всім нам, що ми є люди і люди-українці із великої букви.
Я вам вдячний за те, що ви прийшли до нас сьогодні, і хотів би ще нагадати нашим телеглядачам, що пісні Остапа Гавриша виконують такі відомі у нашій республіці виконавці, як Віталій Білоножко, Іво Бобул та інші співаки. Настав час мені прощатися з вами. Наступного тижня програму буде вести Роман Фабрика, а я вам бажаю всього найкращого і запрошую послухати фрагмент нової пісні Остапа Гавриша.
То є одна із моїх останніх робіт. Пісня називається «Відходять друзі». На слова мого теперішнього, можна сказати, постійного співавтора Степана Галябанти, який родом з Тернопільщини, а зараз проживає у Києві, працює головним редактором молодіжних передач Українського радіо. Я з великим задоволенням вам запропоную цю пісню. Як листки за зимним вітром відлітають, по одному мене друзі покидають, залишаючи у серці біль утрати, бо наврочила їм доля помирати. Та коли б хоча на чеснім полі бою
Рідну землю заслоняючи собою, а то тихо у безпомічних палатах від розбуджених чорнобилів проклятих. Сохрани, Боже, друзів моїх ще живих, упокій душі, хто спочив у глибокому сні. Скільки вже можна жити у ярмах чужих? Поверни волю Україні і віру мені. Сохрани, Боже.